Крок у доросле життя. Майже 400 лозівських одинадцятикласників у п'ятницю попрощалися зі школою. Випускні вечори з нагоди вручення атестатів спершу пройшли по навчальних закладах. Опісля випускники, їхні вчителі зібралися на проспекті Перемоги, де за традицією урочистою ходою пройшли до міського палацу культури. Там свято продовжилося. Випускників привітало керівництво міста, відділу освіти, найкращих нагородили.
Лозівський колегіум цього року закінчують 16 учнів, четверо з золотими медалями. Випускний 11 клас учителі називають унікальним. Вони говорять, не тільки учні вчилися у своїх наставників, а й вчителі багато корисного почерпнули в них. Цього святкового вечора багато теплих слів пролунало на адресу випускників, їхніх батьків, учителів.
Я бажаю, щоб у вашому дорослому житті були тільки приємні моменти, були тільки приємні спогади. Мені так хочеться, щоб кожен із вас у цьому дорослому житті знайшов той куточок, де вам буде затишно, комфортно, де ви зможете себе реалізувати і відчути повноту щастя життя.
Викликаючи випускників на сцену для вручення атестатів, учителі оголошували про їхні заслуги, нагороджували дипломами та грамотами своїх активістів. Самі ж випускники про своє майбутнє доросле життя говорили схвильовано.
Тревоги свои позабудь, ведь мне уже не 16, мама, не больше. И в этом, пожалуй, суть. Я знаю, уж так повелось на свете, и даже предчувствую твой ответ, что дети всегда для матери дети, пускай хоть 20, хоть 30 лет.
Коли урочистості в актовій залі завершилися, всі вийшли на подвір'я школи, де випускники усі разом станцювали вальс. Після цього всі випускники шкіл міста зібралися на проспекті Перемоги. Разом з керівництвом міста, учителями, творчими колективами Лозової урочистою ходою вони пройшлися до міського палацу культури. Там святкування продовжилося. Найкращих випускників Лозової, медалістів викликали на сцену для нагородження. Заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко вручив їм подяки Лозівської міської ради, пам'ятні подарунки.
Лозова сьогодні благословляє випускників у добру путь. Проминули шкільні будні, ще в пам'яті відлуння останніх дзвоників, а вже сьогодні на руках атестати. Саме сьогодні мить істини, мить помножена на зрілість, самостійність і, звичайно ж, відповідальність.
Випускників також зі святом привітав начальник міського відділу освіти Олег Інденко. До своїх наставників звернулися зі словами вдячності і самі випускники.
Так багато теплих слів хочеться сказати, а найголовніше хочеться подякувати всіх.
Батькам за недоспані ночі, коли вони з нами вчили інтеграли та робили доповіді, а вчителям за те, що відкривали перед нами світ науки та вели крізь тернії до зірок per aspera ad astra. Ми стоїмо на порозі майбутнього, неочікуваного. Нас чекають зміни, але все ж таки завжди в наших серцях буде наша рідна школа.
Співаки та творчі колективи Лозової в кінці подарували випускникам шкіл святковий концерт.